Всім привіт! Давно не показувала вам новиночки з матеріалів, які отримала, буду виправлятися. Нещодавно отримала ось такі колосочки з фіанітами більшого розміру і меншенького розміру. Ось такі дуже класні пташечки на підвісочки. Наступне це у нас тут стрази срібного кольору, човники ось такі і ось такі в золоті одної форми, точніше дизайну в цапах, і ось такі. І ось такі конектори. Я їх використовую у підвісках. Також тут овал і круг. Наступне це вам покажу ось такі сережки-гвоздики. Це йдуть з фіанітами різного розміру. І ось такі поповнила свої запаси білими та молочними перлинками. Придбала собі ось такий дирокол, давно хотіла, натискається і сюди збираються ось ці кружечки, що падають. Наступне це ось такі прозорі намистини, капелька, більший розмір, ось такі бріолетики прозорі і маленькі бріолетики з напиленням. Забула вам показати ще ось такі гвоздики, квадратні і круглі. Придбала собі також цепочки, завжди використовую ось такі з покриттям. Придбала собі гребінці в золоті і в срібні, в сріблі ось такі, такі великі. Також поповнила запаси собі ось такими кліпсами. Це йде для прикрас на туфельки. Вони йдуть маленького розміру. Придбала ось такі класні сережки в золоті і в сріблі з фіанітами. До речі, подобається, що тут недовга, недовгий такий застібка йде і буде тримати гарно на вушці, не широкий, точніше. Ось такі швензи в золоті, ось такі, і багато-багато в сріблі, ось такого дизайну. Також подобається, вони йдуть мінімалістичні, виглядають красиво. Також придбала ось такі намистинки прозорі, зовсім малесенькі, і капельки мої улюблені середнього розміру. Я з них часто виготовляю прикраси. І наостанок покажу вам пакети, які замовила для прикрас, коли віддаю клієнтам особисто. Ось такі поліетиленові пакети, написано Thank you. До речі, гарний, якісний матеріал. Що сподобалося вам найбільше, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся на сторіночку і ставте ваші лайки. А я буду йти і працювати над прикрасами. Гарного дня всім!